Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошуємо приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся так званим польським борщем, який готують і в ресторанах, і в кафе, і на весілля. Підійде будь-де. А я сьогодні приготувала вдома і хочу з вами поділитися. І до цього борщу дають чи картоплю, чи пампушки, чи ну, що завгодно. А в нас сьогодні будуть пальчики з м'ясом. Так що давайте будемо готувати разом. От закипіло, і ми оцей шум позбираємо. Отак о. Я тут дала ребра у 5-літрову каструлю і кусочок м'яса. Добавляю сюди великий бурак. Ось такий. І додаю сюди солі, аби в солі варилось. 2 чайні лижки. Тепер м'ясо ми це виберемо геть. М'ясо відберемо файно від костів і будемо робити начинку до пальчиків. Будемо до борщу робити ще пальчики. Зараз це все м'ясо ми виберемо. Тут у борщ я ще дала цибульку порізала і дала пахучого перцю. 3-5 можна дати горошин. От. І бурачок у нас ще буде. Ми зараз будемо заправляти, зараз це з м'ясом цим зробимо порядок. Повідбираємо від костів. А борщ ми заправимо. Смажуємо бурячок, один лишку смальцю я дала і підсмажуємо цей бурак. Я вибрала і з того борщу вибрала і потерла на крупній терці. І будемо його тут підсмажувати. Додаємо до нього томату, лишку дві. У мене домашній свій томат. Я там маю, на каналі є рецепт томату. Додаємо сюди два лаврові листочки і два зубчики часнику. Розтискаємо. Отако. І ще будемо підсмажувати.
Ось так. Це все розмішуємо. Розпускаємо це все водичку. Отут я маю десь грам 150, можна 200, можна навіть і 300 грам сметани. Вбиваю сюди одно яйце у сметану. Добавляю ложку муки і вінчиком збиваю це все. Отак. Ось так збиваю, аби не було комочків. Підливаючи стакан води до цього. Ось так. Добре треба збити, підливаючи. Тепер вливаємо оцю заправку у борщ. Ось тако. Оцей борщ заправку цю вливаємо. Тепер так само вливаємо оцей бурачок, що ми тушили. Розмішуємо, аби він закипів. Так, я ще додала чайну лижку солі і даю ще перцю. Пів чайної лижечки. І будемо зараз пробувати. Можна дати ще, хто любить кисліше, можна дати оцту. Я не буду давати, бо мені добре. От, і він уже найпрокипить отако, і він уже готовий. Хто хоче, може його проціджувати, аби був сама така, як дійсно у кафешках дають.
Я не буду проціджувати, я буду так. Ще хочете, аби був червоніший, дайте сирого потертого буряка підсмаженого. Я давала такий. Такий борщик у нас вийшов. <clears throat> Його можна подавати і порційно в таких горнятках до пампушок, чи пальчиків, чи картоплі. Хто з чим любить. Можна його процідити також, але я не буду цідити, я буду так просто. Ось такий вийшов у нас борщик. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, підтримуйте нас, щоб ми могли далі продовжувати канал. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Рецепт пальчиків буде окремим дописом. Я посилання також зроблю і у пальчиках на борщ, а у борщі на пальчики. Під відео.